Новини від Олічки.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Виходжу на ваші екрани сьогодні не з піснею, а з проханням. З проханням, щоб ви долучились, допомогли на збір для 25-ї бригади. Вони знову звернулися до мене сьогодні, відео тут. Потрібні ще і ще аптечки, аптечки, які я завжди пересилаю їм і іншим бригадам. На жаль, тільки все відправила сьогодні зранку. А все, що наспівалось, все, що скринька зібрала завдяки вам до 36-ї бригади, все полетіло, 10 аптечок. Тому звертаюсь до вас, якщо ми можемо достатньо зібрати, то я з задоволенням докладу ще, що потрібно, заплачу за пересилку і все відправлю до 25-ї. Вони воюють в дуже гарячих точках, і наша підтримка неймовірно потрібна зараз. Це є життя молодих хлопців і дівчат там, в Україні. Ми, як за кордоном, не маємо права бути байдужими, тому долучайтесь, 10-20 доларів, це все допомагає, докладається і докупляється аптечка. Аптечка кожна коштує $70 до податків, до пересилки, але що маєте? У нас тут немає війни, немає ракет, будинки не падають, тому це наш обов'язок як українців, не тільки говорити про Україну, але робити, діяти. Дякую вам всім, небайдужі, я знаю, ви в мене чудові друзі, і я знаю, що ми разом це зможемо зробити. Вся інформація, як долучитись, навіть можете купити аптечку, але якщо ні, то навіть $10 – це вже допомога. Буду дуже-дуже вдячна. Вдячна, давайте це зробимо разом. Бо разом ми сила. Слава Україні! Героям слава!
Шановна пані Ольга, бажаю міцного здоров'я. Я парамедик 25-ї окремої Січеславської повітряно-десантної бригади. Виражаємо вам велику вдячність за допомогу в передачі тактичних аптечок для нашого підрозділу. Але, на жаль, війна не закінчується, та хлопці знову потребують тактичних, грамотно укомплектованих та якісним медичним інвентарем аптечок. Просимо вас знову про допомогу в забезпеченні хлопців. Хлопці передають великий привіт та дуже велику вдячність. Разом ми сила, разом до перемоги, без надійного тилу не буде міцного війська. Слава Україні!